Об'єднання відповідальних громадян у серпні двадцять п'ятого року запустило такий своєрідний неформальний курс освітній. Він називається How Now? Змінюй зараз. В межах його у нас відбувається дванадцять тренінгів, які присвячені насправді дуже різним темам: і лідерству, і побудові команди, і розбудові спільнот, і нетворкінгу, і правам людини. Тобто, насправді, дуже-дуже-дуже різні теми, які допоможуть одній людині, да, яка пройде повний цикл е, цих тренінгів, бути більш свідомим громадянином і впливати на зміни, які він може впливати. Да? Тобто наша задача дати йому інструменти, дати йому підтримуюче середовище, тому що у нас дуже багато людей, які зацікавлені в певних темах, і дати йому можливості і розуміння, що він може змінювати світ довкола себе. Сьогоднішня тема, де спікером є Юлій Морозов, нетворкінг, або, як українською говорять, мережування як стиль життя. Я на своєму досвіді можу сказати, наскільки важливий соціальний капітал. Багато речей, які створюються зараз під час війни, вони можливі, тому що в тебе є люди, які готові долучитися до чогось, постояти з тобою поруч, пліч-опліч. І для мене тема нетворкінгу, як для фахівчині, дуже важлива, і я розумію її цінність. І сьогодні Юлій Морозов на своєму практичному досвіді, як дуже потужний криворізький громадський діяч, розповідає про основні історії, які виникали внаслідок нетворкінгу, про е, сценарії, які, да, будуються під час нетворкінгу, про основні принципи, як діяти е, з людьми, е, досягати свого, але не використовувати їх, як будувати тривалі стосунки, які, можливо, дадуть результат через багато років, а не прямо зараз. Да? І як будувати той соціальний капітал, капітал, який в тебе ніхто не може вкрасти.
Ми в рамках проєкту «Ноу-хау» з небайдужими криворіжцями сьогодні говоримо про нетворкінг, про те, як будувати зв'язки, які будуть корисні для того, щоб робити корисні речі, корисні справи, запускати корисні проекти і довгострокові ініціативи. Ну і це зараз надважливо, тому що е, під час повноцінної війни в Кривому Розі ми побачили, як легко втрачати матеріальні речі, як люди, які будували собі розкішні будинки, і потім цей, цей будинок руйнувався однією ракетою, чи як люди, які інвестували в щось, що потім опинилися на окупованій території, вони ну, втрачали там мільйонні, десятимільйонні статки просто от миттєво за один день. Ем, Я ніколи не був дуже багатою людиною, за мірками багатьох я взагалі там зовсім не багата людина, але ну, мені досить багато вдавалося якихось процесів запустити, і все це якраз завдяки соціальному капіталу. І тому я там з чистим оком і з розумінням, що це дійсно працює, тому що ну, є вже там досвід десятиріч. І це те, що ну, дійсно допомагає, якщо ти знаєш, що ти реально хочеш досягти, що ти хочеш побудувати, якщо ти робиш правильні речі, то якраз соціальний капітал, він ну, дуже сильно допомагає. І це те, що значно складніше зруйнувати. Ну, це теж можна зруйнувати, але якщо діяти правильно, то це значно легше захистити, ніж якісь матеріальні речі. І навіть після зруйнування його трошки легше відбудувати. От ми якраз про це сьогодні говоримо, про мережування, про нетворкінг і про те, як, як правильно діяти, щоб воно працювало довгостроково. Всюди є <laughs> люди, з якими ми співпрацюємо, тому що світ дуже глобальний зараз. І якраз завдяки там соціальним мережам, завдяки інтернету, ті речі, які там двадцять років тому вони здавалися абсолютно нереальними, ну, сьогодні вони більш ніж реальні. Я от буквально сьогодні розказував про дуже класну історію з голландцями, з нідерландцями, з одним журналістом, який ще в травні, здається, двадцять другого року приїхав писати про звільнену Бучу і Ірпінь. І настільки зачепився з Україною, що він вже понад двадцять разів тут був. І зараз у них є фонд, який адмініструють директори трьох великих газет Нідерландів, які просто створили структуру, яка допомагає Україні. І оцей от журналіст Патрік, він їхні очі і руки, а у них є борд, де троє директорів у цих от, е, видань. І у нас з ними була буквально одна онлайн-зустріч, сорокахвилинна, класна. Я розумію, що до, до того Патрік зробив велику роботу, я зробив велику роботу, щоб Патрік розумів, що відбувається. Але зараз вони роблять досить серйозний внесок, те, щоб наша безпосередня робота в рамках Прегарту, це та діяльність, де ми надаємо послуги з фізичної, з психологічної реабілітації конкретно людям, що постраждали від війни, ветеранам в першу чергу. Ну, от, щоб вона на певний період, ми там базові потреби цієї програми ми закрили. Ну, і це крута історія. У нас в Штатах дуже багато людей, і, слава Богу, це переважно приватні особи. Тобто у нас був зв'язок там з величезними юсейдівськими чи там посольськими структурами. Але основний пласт – це чи невеликі приватні якісь фундації, чи просто окремі люди, які е, у когось з них українське коріння, у когось ні, але вони розуміють, наскільки важливо, щоб Україна продовжувала боротися, ну, тому вони з нами. Цей проект ми в партнерстві зі шведами проводимо, Сілк, це якраз фонд, який за своїми статутними документами він не може підтримати ні гуманітарну історію, ні будь-що пов'язане там з комбатантськими темами, але вони щиро люблять Україну, і у нас є з ними точки перетинань, тому що ми розуміємо, що Україні Перед Україною надважлива і майже нереалістична, але ми, ми, ми її прагнемо досягти задача – це бути успішною країною, що воює, і однозначно лишитися демократичною країною. І тому весь наш пріоритет, він на тому, щоб військо встояло, щоб люди, які постраждали, вони відновлювалися, в першу чергу люди з війська. Але коли у нас є можливість і ми можемо це поєднати, робити якісь процеси, які допоможуть Україні і Кривому Рогу лишитися демократичним, цивілізованим суспільством, ми намагаємося це робити. І от зараз в рамках цього проєкту ми якраз цим і займаємося.
Я сьогодні прийшла на лекцію, тому що був заявлений спікер Юл Морозов. Він настільки для мене цікава особистість, що взагалі неважливо, за якою би темою він виступав, я би все одно прийшла, тому що е, надихатися розумними людьми – це велика, велика цінність. З приводу теми, е, я взагалі відчуваю, що моє покликання – об'єднувати інформаційно людей. І от всюди, де є нетворкінг, мені ця тема цікава, тому що в мене і професія така, де я можу бути комусь корисною. І я розумію, що мені цікаво шукати нових особистостей, жінок, підприємець, людей, які хочуть чимось займатися, але хочуть себе просувати. Тому е, сьогодні захід ідеальний для мене, тому що він якраз про те, де і я можу бути корисна, і про те, де я можу знайти людей, які мені будуть корисні.
Перше, я взагалі дізналася від одного телеграм-каналу і зацікавилася темою, чому ж зв'язки такі потрібні. А, так як я навчаюся на торгівлю, е, це така тема, де, звичайно, тобі, як е, майбутньому там фахівцю, потрібно багато зв'язків. І зацікавилась, думаю, треба прийти послухати. Коли я слухала під час розповіді Юрія Морозова, в мене з'явилося відчуття, наче людина це робить не як зазвичай люди, просто шаблонно, а дуже лаконічно і спокійно. Я е, відчувала, наче він на прикладі там, зі свого життя хоче показати, як просто можна е, знайти якісь зв'язки. Сподобалась подача, як він це робив. На прикладах фотографій людина, видно, що зі свого життя не хоче показати це якось зверхньо. Людина добра, щира, і це відчувається.
Дуже цікава тема, зацікавлена взагалі цикл цих інформаційних зустрічей, тренінгів. Чому саме сьогодні ця тема нетворкінгу? Вона дуже актуальна на сьогоднішній день, це працює. І побачити, зустрітися ще раз з однодумцями, з людьми, з якими багато всього вже про, вже пройшла, і ще буде багато попереду різних проєктів, різних спільних е, е, якихось цікавинок. Це Саме тому <laughs> я прийшла, саме для того я е, спілкуюся з людьми, і це в будь-якій складній ситуації це допомагає. Нехай не буде складних ситуацій, але друзі є друзі, тому саме не май сто рублів, а май.
Я бачу, що вони роблять. е, е, Я бачу, що вони е, допомагають ветеранам. Я е, бачу, що зараз е, будують е, е, дуже великий проєкт, цей ГАРД по відновленню. І я зацікавлений в тому, щоб м, донести це хлопцям, котрим потрібно, е, ну і дружинам. Та й взагалі я, м, ну, скільки я е, дивлюсь е, на Юліка, на е, його людей, у них, е, я їх знаю, там, скажімо, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року, і у них е, не змінюється їхня лінія і їхнє відношення до, е, до життя, до процесів, що відбуваються. І я бачу, що вони дійсно переживають за місто, за моє місто, в якому ми живемо, і мені це подобається, і тому я тут.
Е, І в мене зараз, е, скажімо так, з'явилися такі амбіції відкрити власний проєкт, е, власну інституцію е, для того, щоб популяризувати ці е, надважливі предмети і е, допомагати людям саме в громадському секторі. Я зіткнувся з проблемою при відкритті власного проєкту е, з того, що у мене дуже вузька мережа нетворкінгова, Е, і відповідно її потрібно розширювати. А для того, щоб розширювати, е, потрібно професійно цьому навчитися. Відповідно, я й прийшов на цей тренінг. Е, Плюс е, я знаю опосередковано спікера Юлія Морозова, і мені хотілося б е, подивитися, як він працював, працює, познайомитись з ним особисто. Е, Ну, відповідно, е, проєкт е, об'єднання відповідальних громадян для мене також дуже важливий. Я би хотів з ним співпрацювати е, також. І дуже класні, корисні тренінги, лекції, семінари, які вони роблять, е, для мене надважливі і дуже мені допоможуть.